Спочатку нам представитись, хто ви, так?
Да, звичайно, я пишу.
Да, ми запишемо.
Всі співробітники поліції.
Ні, а ви хто?
Ні, ні, ви
Капітан поліції.
Ну, давайте познайомимось.
посвідчення. Посвідчення.
От.
Ні, я начальник участковий дільничий.
Угу.
А, так давайте посвідчення.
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 І ви також підходьте, підходьте.
Встановлено, не стесняйтесь.
Для початку ви покажете, на підставі яких документів я ухилянт. От, чи є витяг з ЄРДР, можливо. Чи є якісь зафіксовані...
Я ж вам розказував, що є звернення,
Угу.
Ні-ні-ні.
по яким
Звернення, покажіть, ви зараз приносите звернення.
ви
Да.
Андрій Володимирович.
ЖЕО для початку ми дочекаємось, отримаємо ЖЕО по своїм заявам про злочин. Ви ж не дійте у відповідності до
Так.
ненаписаного в КПК.
Ну да.
Давайте по КПК.
38, 223. Это жетон, да? Жетон. Что у нас? Ух ты, какой номер. 0, 1, 0, 8, 0, 60.
Простой номер.
Я трошки слідкувати. Хто ви? Начальник
Дільничий.
сектору.
Сектор превенції.
А якого біса начальник сектору превенції займається ухилянтами? Оце питання цікаве, а не слідчий, наприклад.
Так. Жетон.
А що слідчі, що ви берете?
Будь ласка.
Можете виключити?
Ну, дивіться, ви зараз стверджуєте, що я ухилянт, що я знаходжусь в якійсь базі, є якесь звернення.
Ну, я не спілкуюся, я не люблю по камеру розмовляти. Ми в базі, да. У нашій активний розшук.
Так, оперативний розшук.
Я вам розказав те, що я ж не можу балакати з вами.
Дивіться, оперативний розшук відкривається на підставі заяви про злочин, правильно? Починаються розшукові дії після внесення відомості до ЄРДР. Абсолютно вірно?
Ні.
Ні? То я, мабуть, не той КПК читав?
Да.
Інший, да?
Угу.
Має бути витяг з ЄРДР.
Та ну який ЄРДР? Є звернення ТЦК, згідно якого
Ну, звичайний. Звернення ТЦК. Давайте зараз почитаємо це звернення ТЦК. Ви оформлюєте протокол затримання, да, і везете мене як ухилянта.
затримання. Все. Добре. Зараз я знайду це звернення.
Абсолютно вірно. Да, будь ласка, будь ласка.
Так, а ви хто? Дільничий, да, офіцер поліції?
Так, дільничний офіцер поліції.
А звання яке у вас?
Старший лейтенант.
Зараз швиденько оформлять звернення.
Ні, воно вже є.
Ну, дуже добре.
Теж в базі є,
Та дуже добре.
А чия база?
як в активному розшуку.
А яка база?
Як яка?
Ну, яка база? Що це за база? Ким вона затверджена? Є нормативно-правовий акт, яким вона затверджена.
Володимир Миколайович.
Звісно, а ви думаєте, чим ми користуємося наразі?
Ну, це ж цікаво.
Ну.
Угу.
Я думаю, вам відомо ж, правильно?
Ну, так, звичайно.
І це не міняє суті справи. Ми чекаємо все ж таки ЖЕО, коли нам видадуть.
Звичайно, да. Ну, тоді їдемо.
Заяви подані, відповідно до КПК, мають бути вручені талони ЄО.
Звісно, отримаєте їх.
Ну так, звичайно. Ми хочемо їх отримати. Переконатися в тому, що я є ухилянт. Ви протокольно це все оформлюєте.
Самі на себе зараз напишемо.
Звичайно.
Да.
Ми їдемо, я отримую повістку, постанову, а потім повертаємось, пишемо заяву про злочин.
О.
І ще одну.
Сейчас скоро поедем. Де ж тут злочин?
У вас?
Незаконні дії, перевищення владних повноважень.
Да.
Як це?
Та отак.
А що ви це взяли?
<laughs> Та ну що?
Поки що ми подаємо заяви про злочин на ТЦК, але у нас є документи і про вас.
Оформлено на вас.
А що ви на них подаєте?
А?
Ну, бо це незаконне воєнізоване формування.
От, рішення Верховного суда.
А що? А що ви взяли?
А от рішення Верховного суда ви не знаєте, ні?
А на підставі документів, які ми додаємо. А слідство має розглянути і спростувати або підтвердити, і передати до суду, а там вже будемо в суді з'ясовувати.
Звичайно.
Бо ми виграли у них вже два суди в тому році. І зараз третій, да, на підході.
І морально-матеріальне.
І що вам ухвала дала?
Що ухвала?
Рішення, яке було по ухвалі?
Позитивне.
Скасували постанову.
Позитивне.
Да, постанову і виграли морально-матеріальне.
Да.
Зараз буде.
Матеріально навіть, да?
Да.
Звичайно, а як ви думаєте?
І морально-матеріально, звичайно. Ми ж з досвідом і з документами.
Угу.
Бо інших не існує. А у вас взагалі немає документів.
Да, у вас взагалі немає документів.
Так що підете.
Що ви взяли?
Та ну так. Сорока на хвості принесла.
Ага, цікаво.
Це ваша особиста, да?
Вот это да, ми це знаємо.
Да, це у нас передача була про таке, особиста думка.
Да. Це наша особиста думка.
І більше нічого, по суті, да?
Абсолютно вірно.
І по суті нічого. Тільки три мішка документів, які свідчать про злочин.
Угу.
А злочин доказано вже?
А?
Доказано злочин?
Ну так а ви ж його не хочете розслідувати, злочин.
Який?
Ми ж приходимо до вас.
Так ви вже куди тільки не зверталися ж, наверное, да?
Будь-який. Так будь-який злочин ви не хочете розслідувати. Вам приносиш документи, а ви його не розслідуєте. Приймаєте з перекваліфікацією, вносите відомості, сурогатні відомості до ЄРДР. Просто жах.
І чого ви вважаєте, що вони сурогат?
Та не вважаємо, а знаємо. У мене в витязі з ЄРДР написано не зазначено мене як заявника, а написано інші. Це що таке? Не підробка документів.
Обходите відповідь. Ще навіть не розуміють, що ви вже в той же самому капкані.
Угу.
В якому капкані?
Ви?
Як ви це характеризуєте?
Ми охарактеризуємо.
Поясніть мені, щоб я зрозумів хоч трохи.
Та от почитайте. Ото, що ви мені показували.
Ви краще почитайте, да, бо є 63 стаття Конституції.
Почитайте, да.
Ми тут нічого пояснювати не будемо, все будемо пояснювати виключно в рамках.
А де тут печатки якісь? Є печатки?
О, бачите, да, немає печаток.
Ну да.
Ай-яй-яй. Оце ж такі документики приймає Верховна Рада і Кабінет міністрів України. Ага.
Це ви звідкись ксерокопію якусь зробили собі?
А, да, да.
Робили.
Ні, ну я ж не знаю так.
Ну, робили запит в Мін'юст, в МВС.
Я не розумію, ви це ще вважаєте неофіційним документом чи офіційним?
Ми робимо. А ви як вважаєте?
Я не знаю, де ви взяли це. Може, роздрукували з інтернету, та і все.
Ми все може бути.
Ну а що? Я просто вас запитую, а ви не можете пояснити мені.
Дослідити потрібно. Дослідити будемо. Досліджувати.
Будемо досліджувати.
В кримінальному провадженні.
Да. В статусі ухилянта.
Да ви що, в другій державі десь живете чи що? Не в Україні?
А ви в якій державі?
Ну я ж вам сказав Україна.
Ми в самостійній українській державі України.
Да, а 1 грудня 91-го року ми утворили яку державу?
Хто ви?
Згідно акту проголошення незалежності України.
Саме ви?
Ну, звичайно, ну я ж приймав участь в всеукраїнському референдумі.
Ну, ми одні із співзасновників, звичайно.
Ну що?
Да.
Як успіхи?
Та все гаразд.
Ну, а що ви кажете, що все погано?
Ну, а ви не читали, да, акт проголошення незалежності України? Не знаєте, яку ми державу утворили?
І результати референдуму.
І результати референдуму підтверджені
А рішення Конституційного суду обов'язкове до виконання.
постановою ЦВК.
Ще в 17-му році звертались. Я пам'ятаю той випадок, коли ви звертались до всіх органів світу, але я не знаю, що ви добились тільки по ітогу.
Звичайно. Повигравали суди. Себе захищаємо.
Яким чином?
Таким чином.
Для себе повигравали, виходить?
Ну, повигравали суди.
Так що ви кому доказали в итоге?
Хто...
А навіщо нам комусь щось доказувати?
Ні, ну ви щось хотіли комусь
А ми ж не доказуємо.
Ми нікому нічого не...
доказати, що там, що є закони, може, що нема?
Ну, та звичайно, що Конституція працює, ми довели. Ми це довели.
Ну, працює. А що не працює?
Ви не працюєте як слід. От к вам приходиш з заявою про злочин готовою і більше 3 годин намагаєшся її подати. І досі не отримали підтвердження від чергової частини про реєстрацію.
Угу. Значить, отримаєте.
Ну, та звичайно.
До цього ж отримували.
Звичайно, звичайно, звичайно. Зараз будемо дзвонити, можливо, будемо дзвонити на 102, знов залишати скарги там якісь і ще
А чого ви скаржите?
Вже люди дзвонять на гарячу лінію в МВС.
щось там.
Вже. Так що буде класно.
Краще ви цього не робили, але зробили то все.
Да. Да.
Мені можете відволікти на 2 хвилини? Мені по іншому матеріалу запитання.
Та можна, звісно.
То просто в мене матеріал, що не стосується людей, я ж не буду його оголошувати.
Звичайно.
Принаймні. Ж не можна.
Звичайно, навіщо нам зайва
Відомості інших людей.